Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дякую усім, хто підписаний на канал. Весною буде багато цікавого. Подивимося на наш урожай. Може, комусь треба буде розсади. Будуть продаватися квіти, бальзаміни, бігонія, фуксія. По можливості буде трошки розсади, якщо все буде добре. Покажу вам сьогодні трошки ось цієї красоти. Це мої орхідейки, які вже трошки розпустилися. Тобто, це орхідейки з підсвітки звідси і орхідейки з полочок з кімнати, де стоять під підсвіткою. Де стоять на вікнах, я вам казала, що я покажу різницю. Тут ще тільки починає розпускатися. Ось там є ця красотка. Ну, різниця в тому, що вони скидають бутони на вікнах. Червона крупноквіткова знову цвітоноса скинула всі бутони. Лишила тільки три на старих цвітоносах. Хоча там було шість. Ось та розпускається. Вона дуже рідко стресує, дуже хороший сорт, витривалий. Це котик, тільки два бутончика. Я вам просто покажу різницю. Зараз пройдемо в кухню на віконечко. Так, і покажу вам в кухні. Дивіться, тут тільки-тільки дуються бутончики. Бачите? Ще тільки-тільки починається. Ось. Дують бутончики, тільки думають цвісти. А під підсвіткою вже давним-давно все цвіте. Ось той красавчик, там, там ось цей рабенький, він вже перецвітає. Він вже давненько зацвів і вже перецвітає. Він сам від себе такий, що дуже довго він не цвіте. Ось ця клаповушка, дивіться, яка вона <laughs> здорова. Ну, такі орхідейки в мене. Я вам казала, я підживлюю тільки два рази на рік. Раз весною, коли виношу їх на балкон, коли вже тепло, і осінню. Все, більше я їх нічим не підживлюю. Поливаю тільки водичкою з акваріума. І вони шикарно цвітуть, корінчики, все, все в них прекрасно. Давайте подивимося про кожну з них. Я думаю, вони заслуговують на е, увагу і помилуємося разом.
Покажу вам сого юкіданушку. В нього квіточки дванадцять з половиною сантиметрів. Ось такий красавчик, вже п'ять квіточок розпустилось. І три бутончика ще є. Це е, мамка, в неї нема точки росту. Я вам казала, що я ненароком зламала їй точку росту, вона дуже хрупка. І вона літом видала діточку. Ось її діточка. І в діточки вже ось такий шикарний теж цвітоносик. На шість теж бутонів. Буде шикарно просто цвісти. Далі, далі покажу це з оціночки орхідейка. Брали її як сінголо на оцінки від квіташкою. Зараз вона розпустила одну квіточку. На новому цвітоносі вона скинула бутони, вона стояла на вікні. Ось ця красотулька, який би в неї був шикарний цвітонос. Ну, я ненароком знімала стирати тюль, зацепила і її повідбивала бутони. Я відбила її шість бутонів. От представте, який би був шикарний в неї великий, гарний цвітонос. Вона вже, бачу, хоче дорощуватись, росте. Вона така салатова, дуже гарна орхідейка. На камеру вона бліда, а насправді вона така прям салатова-салатова. Теж в неї квіточки десять сантиметрів. Далі покажу вам мелодія. Ось така красотулька. Ось її цвітоносик ще новий, ще вона повністю не розпустилася. Далі покажу, покажу вам торінушку. Дивіться, який красавчик. Полосате чудо. Покажу вам ближче. Ось такий. Ну, він насправді жовтіший трошки. Тут бутончик розпускається. Одного бутончика я ненароком зламала. Ну нічого, він і так красавчик. Він цвіт... тримає свій цвітоносик без підпорочки. В нього немає підпорочки. Він витримує квіти сам. Ось такий красотунчик. Гарна орхідейка. Так. А це красоточка, як я називаю її, яблунька. Дивіться, яка вона чудова, яка вона, в неї цвітонос прям нашикований квітами. Прям квіточка біля квіточки. Дивіться, який в неї цвітонос.
Ось такий гарний в неї квітконос. Зараз я постараюсь її трошки <laughs> ближче показати. Тут на столі стоять орхідейки, боюсь поламати. Ось така, там ще в неї бутончики, це гілочка вбік. І ще один бутончик має розпуститися. Дуже вона гарна, в неї квіточки десь дев'ять сантиметрів. Немаленька квіточка, ну і така вона як сахарна, дуже гарна. Красоточка. Так, так йдемо звідси. Дивіться, покажу вам ще ось цього красотунчика. Теж дуже гарний бігліп. Дивіться, зразу в нього, коли він розквітає, в нього губка біленька. А з часом, коли квіточки вже трошки набрали свій ріст, вона стає трошки з розовиночкою, як зефірочка. І на самих пелюсточках появляється така розовинка, як розмивається фон ось цих пелюсточ... крапочок. Ніби як розмивається трошки фон. Як я кажу, ангелочок всерединці. Дуже гарно. Далі покажу вам ось цю красотульку. Теж вона дуже гарна орхідейка. Прям красоточка. Такі в неї, як сосудинки по квіточки. Теж дуже мила, гарна орхідейка. Далі. Далі покажу вам ось цього красавчика. Він насправді трошки темніший. На камері я бачу, він світліший, а насправді він темніший. В нього квіти одинадцять сантиметрів. Ой, ось такі. Бачите, яка в нього квіточка велика. одинадцять сантиметрів має квіточка. Ще залишилося два бутончика. Так, а ось це красотун, впізнали його? Хто це? Хто це, хто це? Це красавчик.
Ось такий красотун. Дивіться, який в нього ще цвітоносик. Ось такий довгий цвітоносик в нього. Це він пробудив на старих цвітоносах. Зараз випущу кішку. Це він пробудив на старих цвітоносах. А ось це він видав новий цвітоносик такий. Тут ще є в нього розгалуження. Ось такий красотун. Так, переходимо сюди. Це в нас чармуша, красавчик наш. Вони всі, кожна по-своєму дуже гарні. Дивіться, покажу вам корінчики. Подивіться, які корішулечки. Всіх-всіх корінчики є. Такі гарні, великі корінчики. Так, <clears throat> ось такий у нас чармуша. Тут ще є, є, є бутончики і є розгалуження. Одну квіточку він присушив. Такий красотунчик. Так, далі покажу вам ось цю чарівну, ніжну красотулечку. Дивіться, яка вона гарна. Ще один бутончик розкриє і буде в неї повний-повний розпуск нашої красотульки. В неї, коли тільки квіточка розпускається, вона така трошки кремова, а потім стає фон біленький. Теж ось така гарна красотулька. В неї два цвітоносики і повно-повно корінчиків. Так, а це в нас сексі пінг. Так, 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 так. Ось така розпустилася сексі пінг. В неї ще бутончики є, ще буде розпускатися. Ну, ось така вона є. Хто в мене заказував орхідейки, я давала в подаруночок цю красотульку. Така вона. Ну, вона більш е, розовіша і яскравіша. На камері вона більш така е, світла. Квіточка в неї десь сім сантиметрів. Теж такий гарний буде цвітоносик. І корінчики, звісно, шикарні корінчики.
Наша змерша снігова королева. Хто зі мною давненько на каналі, бачили, як ми цю снігову королеву обтирали горілкою її листочки, яка вона була змерша, яка вона, ну, була дуже змерша. Но ми її виходили, і вона ось так шикарно цвіте. І коли ми її обтирали листочки е, горілкою, вона не скинула жодного бутона. Це віддала мені дівчинка з магазину. Якщо будеш дивитися, диви, яка твоя красотка. Верніше, вже моя, но була твоя. Ось така. Ще в неї є бутончики, вона з розгалуженнями, з гілочками. Но красотулька, красотулька. Губка в неї така оранжева, сама вона пудрова, а губка оранжева. Дуже гарна орхідейка і щедра на цвітіння. Далі покажу вам цього красавчика. Це красота з красоти. Камера не хоче ловити фокус. Є. Дивіться, які в нього цвітоноси. Не вважає того, що в нього там ще ось багато, багато розгалужень внизу. Бачите, скільки ще? Дуже багато. Він прям дуже щедрий на цвітіння. Хто бачить таку орхідейку, беріть, він дуже завжди пишно цвіте. Дивіться, який він шикарний. Прям красотун, красотун. Ось такий. І там ще бутончиків, гілочок, море. Ось такий красавчик. Далі покажу вам ось цю красоточку. Це колись мені подарували дівчатка на роботі. Це мультяшечка. Дивіться, як в неї загоріли там листки під лампами. І ось тут загоріли краєшки. Трошки її там забагато світла. Ну, а на вікні вона в мене не цвіла жодного року. Вона випускала пишні цвітоноси і опадали бутони. А під підсвіткою вона в мене, це за три чи чотири роки, вона перший раз зацвіла. Так шикарно іменно зимою.
Постійно скидала бутони. І, і без підсвітки її погано, і з підсвіткою в неї ось так загорають листочки. Якось так. Вона сидить в керамзиті і мох. Така красоточка. Дивіться, яка вона. Яка вона милота. Чуть-чуть темніша вона. На камері вона світліша, а насправді вона темніша. В неї три цвітоноси. З одної пазушки вона дала два цвітоноси і з другої один цвітонос. Перший раз за все, весь час, що я займаюся орхідейками, що в мене орхідейка з пазушки видала два цвітоноси. Дивіться, а це восковичок. В неї, в неї квіточки такі, як воскові, тверденькі. І теж це один в неї такий цвітонос. Ось це старий цвітонос тогорічній магазинний, а це вона видала новий домашній цвітонос. Подивіться, який. Яка красота. Там ще бутонів і бутонів її розпускати. Ну, чим не красоточка? Дуже гарна. Насправді вона чуть-чуть, беріть на пару тонів темніше. І саме воно буде. В неї такий окантовочка, така оранжева, гарна окантовочка на квіточки. І квіточки такі прям воскові, тверденькі квіточки. Ось такі красотульки. Красотульки, лапотульки. Дивіться, вона йде з розгалуженнями цвітоносик. Це один такий цвітонос. Ця мультяшка, вона ніколи не дає розгалуження по бокам. Ну, це я говорю за себе. Вона завжди випускала ось так одним цвітоносом там бутони, но збоку вона ніколи не продовжувала. Даже якщо вона тут відцвіла і кінчик засох, якщо в другої орхідейки може пробудитись почечка, то в цієї орхідейки почечка вже не пробуджується. Вона видає або новий цвітонос, або засушує старий.
А якщо кінчик живий, то вона просто продовжує і цвіте. Ось такі красотулічки. Ой, тепер не знаю, як їх поставити назад. Я вже там таких збитків наробила. Поки їх достала звідти, вже покидала другі вазони. Землі море. Зараз беру пилосос і погнала. Ну, зато вам показала красоту. Ну, дуже хотілося з вами поділитися цією милотою, красотою. Шикардос. І я вам казала, що я орхідейки брала тільки на оціночках. Я не купувала за повну ціну орхідейок. Я брала на оцінки, вихожувала, нарощувала корінчики, старалась наростити корінчики і росте помаленьку. Ось така красота. Дівчатка, кому понравився обзорчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за підтримку. Усім мирного, гарного дня. Бажаю усім міцного, міцного здоров'я і бистрішої нам перемоги. Щоб настав мир, всі повернулися до своїх домівок і зажили в триста раз краще, чим жили до цього. Но головне, щоб в кожного була криша над головою і всі рідні повернулися додому. Усім пока-пока.